Усміхнених Владислава та Сергія можна розбирати на цитати.
Я думаю, що навряд <laughs> ви щось вставите, звісно. <laughs> Отак от по факту.
Історія хороша, але розказувати ми її не будемо.
Ну, да.
Вони оператори FPV-дронів 58-ї бригади ЗСУ.
Ну, в принципі, робота, ну, нормальна, хороша робота.
Утримують кордон між Харковом та Білгородом.
Ні, це ми зараз летимо на таможенний пункт.
Це в минулому пункт пропуску Гоптівка між Росією та Україною. Противник у підвалі КПП.
Це вони десь тут, да? Так, наверно.
От тут, да.
За кілька хвилин операторам доповідають: з точки, по якій працювали, виносять поранених. На кордоні багато російських підрозділів. Про скупчення заявив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Оператори дронів це знають зі свого досвіду. Нещодавно відбивали масштабний штурм українських позицій.
Вони заходили, і ми були як проміжуточна цель. Тобі ж із напрямку Журавлівки вони хотіли пройти, але, ну, остання БМП закінчилась в Журавлівці. Піхота майже повністю дійшла до наших позицій, по піхоті відпрацьовували ми.
Коротше, по дронах, от те, що ви захочете розказати по дронах, стало за цей год на порядок лучше, насправді. Ось, наприклад, самий кращий приклад — це цей дрони Шрайк, да? Раніше вони взагалі не летіли. Ти просто береш 40 штук, в тебе 30 штук по дорозі падає, просто, ну, не настроєні були. Зараз це самі одні з самих таких непоганих дронів.
Українські військові визнають, противник також удосконалює свої безпілотники.
Бачу ціль!
Це розрахунок ППО 58-ї бригади, що чергує під Харковом. Тут знають, як швидко розвиваються безпілотники.
Вони удосконалюються, що швидкість в них більша зараз, вже важче їх ловити.
Високо у небі розвідувальний БПЛА армії Росії.
Є такі маневри, що змінюють курс. Раніше вони ходили по одному курсу, ми приблизно вже знали, як їхній напрямок. Зараз вони його міняють, можуть прямо в польоті міняти напрямок.
Хвилина, максимум півтори, це виїзд, і він вже там може за деревами бути, що ти його не достаєш.
Про те, що саме еволюція дронів диктує правила війни, прекрасно знають і в Харкові. Це місто вперше за багато років було атаковано звичайним FPV-дроном. Не шахедом, не ланцетом, а звичайною FPV-шкою з бойовою частиною від гранатомета. Ігор Терехов, мер міста, написав, що це нова загроза, яка свідчить про те, що противник намагається знайти слабкі місця в українській обороні. У самому місті тривожні новини не відчуваються. Харків'янам вже четвертий рік загрожують російські війська.
Ну, ми, бачите, гуляємо з собаками.
Ми в Харкові постійно, тому ми віримо, що все буде гаразд.
Чувствую, что если будет нападение на нас, то, что говорят, под Харьковом творится, то, а может быть, разгромят нас и все. А может быть, нас отстоят.
Я жду одно сообщение: война закончилась. На остальное мне наплевать.
А когда оно будет, это сообщение?
А вот я жду, я только его жду.
А как вот интуиция вам что подсказывает?
Что это пока нет.
Пока нет, да?
Очень жаль, но пока нет.
Так что,
Вы не боитесь, что может наоборот обостриться война?
да, это похоже на то.
Похоже на то, да?
Мгм.
Уже обо всем договорились, скоро все закончится.
Когда?
Осенью.
Осенью.
Мгм.
Сначала говорили, что скоро весной, потом, что скоро летом, а теперь осенью. Новая дата.
Да, закончится.
Коли закінчиться війна? Це популярне питання не лише серед цивільних. Чи підійде противник до Харкова? Військові сумніваються, але у швидке закінчення війни теж не вірять.
Ну, це не закінчиться завтра чи через місяць. Вони, ну, тянуть час, щоб побільше відхапати, а потім із позиції сили, що у них вже дуже велика кількість, і вони можуть рухатися далі, то вони будуть на це маніпулювати.
Ну, дивіться, смотря з ким договоритися, знаєте, типу, якщо він тут лежить вже напівмертвий, і типу, ти йому кажеш, в плен здавайся, тоді, в принципі, да, можна там договоритися. А коли Путін собі сидить, і йому, типу, байдуже, скільки там народу вмре, то, типу, він не бачить смисла договорюватися.
Тим часом розрахунок отримує нове завдання. Сергій сідає у широке м'яке крісло, а через 5 хвилин спокійно знімає окуляри. І що, які у вас емоції після кожного виліту?
Ну, ще пофіг, якщо чесно.
Вообще пофіг.
Да, типу.
Як на роботі.
Та не знаю, ну, типу, те саме, що я просто літав би, корів би знімав би на відео. Я думаю, мені б то більше удовольствия принесло.
А чим цікавіше корів знімати?
Тим, мені вони нравляться, а наші опоненти не дуже, типу.
Борис Сачалко, Микола Рищенко, Радіо Свобода.
Я вообще.